Всім привіт! Для сумки середнього розміру вам знадобиться дві рафії іспі, гачок 3-3,5 та тоненький гачок для з'єднання квітів між собою. Для того, щоб визначитися з розміром дна, вам потрібно спочатку зв'язати першу стрічку з квітів і виміряти ось цей проміжок. Це і буде ваше дно. Коли зв'язали дно, не забудьте ще його обв'язати одним рядком стовпчиків без накиду. Потім порахуйте петлі по всьому периметру дна, це потрібно для планки. Потім з тої кількості петель зв'яжіть ланцюжок. В процесі в'язання з'єднуйте його з'єднувальними стовпчиками за пелюстки. За 5 середніх петель. Тут їх 9 петель, а ми приєднуємо за 5. Потім ще 2 рядки стовпчиків з накидом і завершуючий один рядок з'єднувальними стовпчиками.